Декілька порад, як правильно заливати стяжку в будинку. Поїхали! А якщо у вас тепла підлога, друзі, то ваші сантехніки повинні оставити в трубах тиск мінімум 3 атмосфери. Поїхали далі. Обов'язково не забувайте про демпферну стрічку. Вона буде компенсувати теплове розширення стяжки. Ще демпферну стрічку потрібно установлювати і на місцях з'єднання кімнат, тобто на порогах. Бажано її встановлювати в тому місці, де стоїть ваше полотно двері. Рекомендуємо товщина заливки бетону над трубою від 40 мм. Друзі, в нашому випадку залито 60 мм. Після заливки на другий день демонтуйте маячки обов'язково. Ви як замовник повинні прослідкувати, щоб ваша бригада їх демонтувала. Бачимо на фініші, що у нас виходить ось таке молочко поверх стяжки. Під ламінат воно підійде нормально, друзі, але якщо у вас буде плитка, то це молочко потрібно видалити. Треба відкрити пори в стяжці, щоб клеєва суміш краще приклеювала плитку. Ну а ти, якщо додивився до кінця, то ж обов'язково підпишись. Друзі, дякую всім за перегляд, всім добра. І на кінець всім внимательним скажу, додавайте у розчин пластифікатор та фібру.